Добрий день. Ось маємо такий культиватор 2.5 а-ля бомет з катком. Все зробили до пуття. Зробили його без коліс, іде то, що треба. Ну, але ж ще одне хочу доробити, поставити за останнім рядом перед катком гребінку. Ось до цього місця поставити таку гребінку. Зараз буду мудрувати, як її тут прикріпити. Бачу, що хлопці ставлять ззаді гребінки дворядні. А ми поставимо на один ряд, спробуємо, як воно буде. Буде не так, поставимо ззаді, але вже на два ряди. Ось прикупили такі гребіночки під 57 трубу. Купили трубу товстостінну 57 4 мм. Не знаю, яка там буде нагрузка, але думаю, що добре, щоб не гнуло. Гребінка, товщина проволоки 8 мм. І длина її, зараз скажу, длина її 34 і між ними 8. На 2,5 метра буду ставити через одну. Ось так воно вийде. Отако. Чи не буде загусто, ну, побачимо. Вчора посверлив дирочки. Далі будемо кріпити якось. Є ось такі кріплення від лап. Купляв до культиватора з запасом і два кріплення у мене є запасних. Тож буду якось пробувати. Побачимо. Ну, далі буде. Ось так виходить. Поварили хомут на крепление лапи стандартне. Так воно собі буде крутитися.
Щось зробимо. Сюди, мабуть, приваримо і буде ходити регулювання. Якось придумав. Прийшлось последній ряд перевернути лапи кріпленням всередину. Побачимо, може, всі перевернемо, тому що сильно близько вже буде на лапу налітить. Ну, побачимо. А ні, знімемо ряд і тоді зробимо тут повноцінну дворядну гребінку. Поки понаживляв так. Так вона виходить. Тут же не зажато все нічого. Ось такий має вигляд. Будемо вже потім регулювати по висоті. І будемо по углу атаки регулювати. Як казав уже, щось тут примудруємо якось. Щоб воно тут крутиться, труба в цьому. Готові, а щоб не крутилося, тут, мабуть, приваримо і так от дирочки. Оп, і угол атаки зробили. Далі буде. Робили, не робили. Перевертав я лапи сюди назад, але мені показали, що сильно близько, не хотів я всі лапи наперед перевертати. Вернув лапи назад, як вони були. А на кріпленнях віддалив, було рівно, а тут взяв, відрізав, приварив збоку. І тим макаром воно віддалилося. Робив через одну, через 8 см, тут 9 десь сантиметрів, через одну гребінку. Не знаю, буде густо, може, тоді щось по-другому придумаємо. Кріпили на штатні кріплення лап. Поробили ось таке регулювачне, зробив на 4 отвори. Ну, я бачу, що їх не треба, скоріше за все буде тільки 3 штуки. Одне, два, три. То четверте, то так зробив, бо увлекся. Ну, Назар, візьми, викрути там.
Робив, щоб вона регулювалася по углу атаки. Ось так. І вона собі регулюється. Ось це так виходить практично рівно. Ну, рівно ніколи воно ставати не буде. Це ось на другу. І потім по глибині побачимо, якщо будемо заміляти, каток то буде підніматися. І тоді можемо піти так ось поставити. Ну, це третє. Це рідко так буде, але губити ми так не будемо його. Скоріше, що будемо на другому положенні робити. Цю регулювання закріпили, теж просверлили в трубі сквозне, закрутили болтом. Ми ще, кстати, не зажали його назад. Треба зажати, щоб воно ходило з цим. А це стоїть тут мертво, приварено до того. Ну, тепер осталось діло за малим. Іспитати його, що воно покаже, як воно піде. Ось так вийшло у нас. Довго мучились, мучились, но що-небудь у нас там вийшло. Ну, тепер у нас буде іспитання з гребінкою. Пізніше покажемо його в роботі. Дякую за увагу. Буду вдячний за підписку. До побачення.